Вітаю, друзі мої дорогесенькі! Сьогодні двадцять друге січня, робочий день, працювати не хочеться, а хочеться роздивлятися насіннячко квіточок. Деякі квіточки я вже посіяла, але мені не дуже хочеться гратися з ними вдома, в квартирі, потім носитися, вони все одно в ящиках, я їх висіяла і поставила їх на балкон, щоб вони проморозилися. Плюс вони ще в мене лежали в холодильнику. Вже от залишки по квітам я завезу в село, підготую ділянку і почну сіяти вже в землю. Є тут іще деякі квіточки, які я буду сіяти вдома. Ми зараз це все роздивимося і таку для себе пам'яточку на дві тисячі двадцять п'ятий рік зафіксую, які в мене були насіннячка. Так, отже, отже, віолка. Це в мене було, щось я в магазині купувала, віолку мені цю подарували. В мене було два пакетика. Бачите, навіть Сингента виробник. В неї вже закінчувався срок придатності, і мені просто її подарували. І з одного пакета в мене просто висипалась на підлогу. Там її було небагато, з, ну, з іншого пакета я висіяла. Висіяла в ящик на балкон. Будемо дивитися, які будуть результати. Потім купила наперстянку. Думала, що тут буде блакитна і всяка цікавий колір буде, але все-таки тут написано, що тут яскраво червоне, пурпурове, синій, блакитний, кремовий, рожевий колір. От в мене є білий колір і рожевий. Я висіяла на розсаду. Хто захоче, будь ласка, звертайтеся. Я нарочно висіяла багато на розсаду. От, ну, побачимо, побачимо, чи дійсно це буде так, як вони пишуть. Газанію купила. У нас була жовтенька газанія, я купила розсадою в селі на базарі, але вона була вся жовта. А мені хочеться, щоб ще була кольорова. І я була дуже приємно здивована, що вона багаторічна. Я думаю, що вона витримає цю погоду, яка в нас зараз. На наступний рік буде в мене далі рости газанія.
Так, це помідори, просто якийсь гном купила безіменний. Хоч хотіла розвести гноми, купила ось такі помідори. Бачите, навіть в лютому його треба посіяти. Так що поки що помідорам не будемо приділяти увагу. Далі купила баклажанчики просто так, не знаю. Хотіла білі баклажанчики, аж потім подивилася, дома почитала, а вони якісь декоративні. Навіть не знаю, чи можна їх їсти, чи ні. Напевно, вони просто такі будуть маленькі, як черіки. Висію їх разом із перцем, хай собі з Богом ростуть. Далі, цибулька була в подарунок. Я хотіла висіяти її в равлик, але тепер не знаю. Теж тут вже срок придатності, можливо, піде вона відразу в ґрунт. Фізаліс суничний буду сіяти однозначно на розсаду. Буду пробувати на розсаду. Підготую земельку, про земельку, про мої вазони потім буде, напевно, окремо відео. Гвоздичку посіяла вже, їй потрібна стратифікація. Також у мене вже є багаторічна рожева, і от не знаю, я просто чомусь неровно дихаю до цієї гвоздички. Багаторічна, дуже мені подобається. Купила, тут червона має бути, рожева, різні такі пурпурові кольори. Також посіяла на перстянку бежеву. Хотіла також колір розмножити. Так, але тут, бачите, суцвіття пірамідальні довжиною білого кольору з темними цятками всередині квіток розташовується на верхівці стебла. Тобто, з одної сторони пишеться, що вона бежева, опис пишеться, що вона біла. І таке щось, що попало. А я купувала по картинці. Не, не читала, буде розчарувалочка. Ну, про базилік тут і нема чого говорити. Я не знаю, також, можливо, половину посію в горщик на розсаду. В мене з розсади краще виходить з горщика, ніж якщо сіяти в ґрунт. Але його не треба поспішати сіяти, можна і в березні.
Можна і в березні. Ось такий також лимонний. Так, це також рука потягнулася, я назбирала перців своїх насіння, але думаю, ладно, хай уже будуть суміш кубовидних сортів. Посіємо, побачимо, що воно буде. Так що ось такі перчини. Цибулька червона також дали в подарунок. Також тут та срок їй вже виходить, теж піде у відкритий ґрунт, не хочу з нею займатися. Чомусь купила такі орлики. Я орликів накупила вже дуже багато, але це має бути такі великоквіткові. І не знаю, хочу поекспериментувати, насіння заливати окропом. От для цього я їх і купила. Буду сіяти, заливати окропом, будемо експериментувати, побачимо, як вони посходять, тому що орлики не дуже добре сходять покупні. Так, і купила таку будлею. Я купувала будлею, не пам'ятаю якого кольору, можливо, білого. Кущик в мене стоїть на роботі, чекає, коли я висажу. А це насіння різних кольорів. Ну, щось таке, знаєте, вже незвичайне, захотілося купити. Також буду сіяти на розсаду. Будлею будемо дивитися, що воно буде з неї. Ось якраз це у нас разом з перчиком. От, будемо займатися. Люпин білий купила, я вже жовтий сіяла люпин. Ну, і також рука потягнулася, так сказати. Але я хочу вам сказати, якщо насіяти їх багато, я колись як висіяла цілий рядочок, от, як вони гарно квітнуть. Він може бути і багаторічним, якщо йому добре, якщо корінь не перемерзає, не має застою вологи, він може врости і бути достатньо багаторічним, а може бути і дворічним. Ну, в мене розсіявся люпин по участку по нашому, то він уже став багаторічним. І кожен рік я надьоргую дуже багато розсади, класної, стратифікованої. Це не з цього насіння. От з цього насіння буде кволенька розсада. А то розсада саме те. На сайті в себе викладаю.
Так, а це мій біль, гравілат. Я замовила у дівчинки в одної гравілат домашнього збору, але дуже довго чекала, поки вона мені відповість і збере насіння. А це зайшла в епіцентр, там гравілат. Все, я беру однозначно. В минулому році я гравілат купила розсаду. Купила у блогерші все, але через оце страшне літо я зверху не зробила притінення. Раз посадила, потім пересадила, наче в холодочок. Коротше, дуже тепер хвилююся, що мій гравілат може і загинув. А він мені дуже подобається, і я на продаж також беру на розмноження, розсада буде в стаканчиках. Гравілатик такий. Це будемо сіяти на розсаду. Це взяла по два екземпляра. Флокс Друмонда. Дуже його люблю. Флоксочки, вони дуже красиві, такі ніжні квіточки. Так, вони однорічні, от, на букетик такі, вони низенькі, ну, такі середні, от, але дуже красиві. Я дуже люблю їх. Так, це в мене давненько вже ці помідорчики. За рахунок того, що вони низькорослі. Але я помідорів стільки набрала, що навіть не передать. Так, і томати ось такі для, для роз, розмноження колекції, так скажемо. Спаржа також буду висівати і буду замочувати. Я в минулому році спаржу посіяла в теплиці, але я не замочувала, в мене там, ну, три кущики, напевно, проросло. Я їх пересадила між трояндами, не знаю, що там буде з тою спаржею. Буду ще садити, пророщувати касету. Побачимо, як вона посходить. Це базилік, понятне діло, з базиліком. Клеома. Це ще одна моя улюблена квіточка. Я її сію, вона в мене не сходить. Сію, не сходить. В цьому році в мене є стимулятор росту. Буду пробувати.
Ще в цьому році вирішила посіяти селеру. Частину я посіяла в ящичок, виставила на вулицю на стратифікацію, а частину, напевно, висію в ґрунт в третьому місяці, вона через розсаду вирощується. От, так що десь в березні буду в ґрунт висаджувати. Дуже багато купила я через Фейсбук у дівчат домашнього збираного насіння. Оце буде саме найкраще насіння з дуже хорошою схожістю. Це мені подарували таку цинію, не знаю, яка вона буде. Сон трава, суміш, аквілегія махрова, низенька. От, побачимо, яка буде схожість у цього насіннячка. Ну, я думаю, що це набагато краще. Ось такий метельник. Ніколи не бачила. Це такий кущик жовтенький. Спробуємо посадити. Далі аквілегія юпочка. Це така типу великої квітки. Рожева була. Так, дельфи, дельфініум. Дельфініум треба висаджувати і стратифікувати. Але є така фішка, якщо його переморозити, то він весь може бути синій або фіолетовий і втратити свої кольори. І плюс це гібрид, з гібрида зібране насіння. Не знаю, що буде, це буде сюрприз. Тому я його буду замочувати і пророщувати, пробувати в теплі пророщувати. Так, це мені сонях декоративний подарували. Бобовник, дуже цікава рослина, також я ніколи не бачила. Буду вирощувати, дуже цікава рослинка, ще раз кажу. Аліум низький подарунок, також не знаю, який колір. І ще люпин суміш купила для того, щоб розбавити колекцію. Отак от, ось такі насіннячка в мене в двадцять п'ятому році. Помідори, це геть зовсім буде окрема тема. Помідор я дуже багато накупила вже такого колекційного насіння. Багато гномів купила. Хочу розпробувати цей сорт, і, і високорослі, і всякі.
Але більшість буду висаджувати такі в ґрунт, напевно. Так що так от. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дуже буду вдячна вам за лайки, коментарі. І підписуйтесь на мій канал. Всім самого найкращого.